Чергового масованого удару з боку Російської Федерації по об'єктах енергетики сьогодні вночі зазнала Чернігівщина. У Чернігові внаслідок нічної атаки на кілька об'єктів енергопостачання спостерігається масштабне задимлення, повідомляють місцеві пабліки. ДСНС Чернігівської області повідомили, що рятувальники ліквідують наслідки обстрілу. Ситуація перебуває під контролем відповідних служб. Внаслідок нічної атаки в Чернігівській області було пошкоджено одразу кілька ключових об'єктів електропостачання. Про це повідомили в Чернігівобленерго. За їхніми даними, аварійні відключення торкнулися близько 50 тисяч споживачів. Енергетики вже розпочали процес повторного підключення. При цьому в області продовжує діяти графік погодинного вимкнення електроенергії. Сьогодні він працює за принципом 3 години з електрикою, 3 без електрики. Енергетики відзначають, що роблять все можливе, щоб уникнути додаткових відключень, незважаючи на складну ситуацію. Водночас з тим, українські пабліки повідомляють також про атаку українських безпілотників на нафтопереробний завод Киришинефтеоргсинтез у місті Кіріш Ленінградської області. Губернатор регіону підтвердив, що внаслідок атаки сталося задимлення в промзоні міста. За його словами, пожежу було локалізовано, а ППО знищила 7 дронів. Раніше Україна вже атакувала Кірішський нафтопереробний завод у Ленінградській області.